Ну, це не ходимо, бо хтось на дворі посадив.
Привіт всім! Сьогодні неділя, друга половина дня, вже третя, насправді, година. І ми йдемо гуляти трошки. Десь хоче нас Семен розвідати один маршрут. Будемо дивитися, що там цікавого. М?
Як? Ми ж не йдемо в ліс.
Навряд чи я можу заблукати в карбоні. Мені здається, я тут вже все знаю. У вас якийсь маскарад у всіх, Лія?
Ні.
Подивіться на Лію. В неї справжній маскарад.
Лія, Лія, Лія ніндзя коронавірусу, Григорій сучасний ковбой.
Можна подивитися
Ви дуже дивно виглядаєте.
Я дуже дивно виглядаю.
Лій, ти дуже дивно виглядаєш.
Я робочі машини.
Так, робочі... Так, ти знала, там паркінг мій. Там стоять робочі...
Ага, там ті робочі машини.
О. Може, ти знімеш вже маску, Лій?
Так, сімашка.
Так, хотіла вам показати весь час, що ось фіги.
Мамо,
Тобто інжир. Зелений вже такий. А, а поспіватиме вже наприкінці літа.
підеш з нами?
В серпні ближче.
Тут можна впасти в річку, і тут написано, що не можна на транспортах.
Принаймні так я пам'ятаю. Ну і акація. Тобто акація. Ну, на транспорті не можна, а пішки ж можна?
А тут можливо пройти, тут є якась стежина.
Так, так, я думаю, можна там ходити. Ну, що, а що попереджають? Що вода дуже стрімка, правильно?
Так. А можна впасти в річку.
Що купатися не можна. Що?
Ну, щоб не впасти в річку.
І не використовувати гідробар'єри там якісь. Не лазити, коротше <laughs> кажучи, по річках, по спорудах.
Ні, мамушка. Дякую.
Тут справжній ліс. Трошечки пройшли і все, тут вже.
Я хотіла до
Ось бузина росте, бачили? Дуже багато квітів. І кропива, Лія, обережно. Зарості кропиви. Ось стежка, так, це можна по ній прогулятися, піти.
А як це?
Це якась стежка до води.
Кропива дуже багато.
Лія, ти зовсім не одягну. Зараз кропива тебе попече, обережно.
Шипи, обережно тут шип, якісь колючі рослини.
Будь уважна. Так, я тебе зараз візьму на руці. Тут вже добре, все добре, проходьте, не бійтесь.
Пляж з маленьким Калюжами схожими на океан.
А ось і наш міст головний через Гарону. Вода яка стрімка, дуже стрімка.
Маленький пляж.
Ні, за хвилину не затопить зайчик.
Що?
Гриша боїться, що вода прибуде за хвилину і все затопить.
Мама, ми там були.
Так, звичайно, ми ж там проходимо, щоб в парк пройти. Зверху по мосту.
Бамбовичі просто. Ну, я тебе тут.
Можна я тебе вже зніму? Лія, твої маски заважають.
Ну, ну, можеш, будь ласка, вони...
Щас, а, розстібнулась. Треба підтягнути зараз.
Вода холодна.
Холодна, вона з гір тече, дуже холодна. В горах ще навіть сніг та, тане тільки.
Що, пішла в воду?
І води дуже багато, літом тут набагато менше води. Пішли за Семеном, він вже кудись пішов далі.
Мам, де ти є?
Гарно, що все чисто. Сміття ось такого там пластику, якихось пляшок немає. Скла чи ще щось. Звичайно, і підтримують тут чистоту, я думаю. Але і люди не смітять, принаймні. Не видно сміття зовсім. Ось тут можуть бути жаби.
Скажи, що ти є. Тільки якщо кинути щось, то тоді вони почнуть стрибати.
Навіщо ми це робимо?
Ми досліджуємо простори поряд з нашим будинком, де ми не були.
Е, ну,
Тут собаки були.
Так, тут, я думаю, вигулюють собак. Я знайшла одне сміття. Ось, дивіться, пластикова пляшка валяється.
можна взяти і викинути смітник.
Мамуль,
Можна, для цього треба рукавички гумові мати. Не хочу піднімати.
мамуль, можна тут прийти і стрибнути.
Що? Добре, наступного разу...
А ще можна таку механічну клешню, щоб коли спускаєш, то можна брати.
<laughs> Так, так, і пакет сміттєвий треба, тоді можна підняти. Наступного разу візьмемо з собою. Але я не очікувала, щоб ми навіть таке сміття побачили.
Давайте тепер підемо якомога довше в ту.
Ось, дивись, яка квітка.
Така гарна.
Не знаю, як вона називається.
Не чіпай!
Чому?
Ну.
Ну, зривати не можна так. Хай вона росте.
Там є тля. Я не думаю, що тля вона на отруйних квітках.
Ти вже букетик зібрала?
Угу. У мене чотири квіток. Оце я вдома зробила.
Додому?
Угу.
В будь-якому разі схоже на щось тропічне. Величезні рослини. Трава величезна, вища за людей.
Як ти думаєш, тут ходять мисливці? А, ну тоді тут був би знак, що обережно мисливці.
З вас хтось прочитав, що там було написано небезпечно. Я прочитала, не зовсім зробив.
Так, не, не ходити до води було написано. Кому це місце Карпати нагадує?
Та мені.
Хто пам'ятає, як ми там по лісу гуляли в ліс?
Бамбу! Такі дерева високі.
Та, ну так, рослинність не схожа насправді. Але як ми там по лісу ходили, гуляли, схоже.
А, мамо, може тут сфотографуєш ось це?
Точно парк юрського періоду. Добре. Давайте уявимо, що зараз нам назустріч вийде диплодок.
А чи я...
Брахіозавр.
Угу.
Метал. Дрі... Як...
Мамо, не парк юрського періоду.
Можна забрати як сувенір.
Це козина, здається.
Можна мені?
Значить, тут якісь хижі тварини, чи мисливці.
Петро хоче собі забрати.
А. А.
<laughs> О, ну він же побачив і знайшов.
Потім помиєш.
Давай я положу собі, тільки треба в щось замотати.
Пішли.
У Семена є сумка теж.
У мене є кофта.
Обережно.
А потім
Зараз подивимось, може там через верх можна пройти, але там же вон така ставок якийсь здоровенний. І, до речі, оце з цього каміння тут і будинки побудовані, і паркани, тому що річка і ось таке каміння. Безкоштовний матеріал.
Мож...
Тому в Карбоні багато таких будинків з каміння.
Можна на ногою сфотографувати там.
Напише точно, з якої це тварини.
Ні, ну там різне схоже, те, що викладали на Google.
Лізь сюди. Гніздо? Ні, скоріше це вода принесла туди гілк, гілки оці. Так, спробуємо.
Он яка ріка бурхлива.
Маленький пляж.
Ну ми тут не пройдемо, скоріш за все. Зараз подивимось. Доведеться вертатися. Доведеться вертатися. Хоч і там он уже будинки.
Я пам'ятаю, що
Давайте сфоткаємося.
ми там ходили, це там
Такі, наче піщані скелі.
Угу.
я пізно.
Пороги це називають.
А тут відомо, тут відомо ось цей камінь від скелі, і можливо, навіть якщо там ходити, можна знайти цей.
Обсипається по... Ні, це порода обсипається.
А так я сильно фотографував.
Це утворилось точно, дивись, мам, плити, ну і воно ось так от зійшло, і так це утворилось.
Так. Виноград ось росте і не схожий на дикий виноград. Чи принаймні незвичний. Такий ось. І буде тут врожай. Старий великий кущ винограду. Плететься десь звідти.
Це бузина. Коли в Горішніх Плавнях були Ілія, ти не бачила Лі, але ми робили бузина.
Це поля.
Гарно розписано.
А тут ходять сюди і малюють.
Так, підлітки ж це зробили. Скоріш за все. Стріт-арт.
А,
В різний, в різний момент це може бути або вандалізмом, або мистецтвом. Якщо, наприклад, візьмуть церкву дуже гарну, старовинну, і отак от розмалюють. Це вандалізм чи творчість?
А тільки ще залежить, що намалювати.
А, ну, так, але ні. <laughs> Ну, наприклад, пам'ятки старовини так розмальовувати – це справді вандалізм.
це чиїсь двор,
Метеори.
М?
тут двори чиїсь.
Так, це чиясь земля, і покосили сіно, це для тварин, я думаю. Можна було б курям взяти, але не будемо, бо це чиясь земля, приватна власність, скоріш за все.
Мамо, подивися, я забрала
Там наш будинок. Вон там, звідси має бути видно. Що ти зробила?
букет.
Це бузина.
Дуже гарний букет.
Букет і названня.
Дослідити, що тут відбувається. Лія, ти теж дослідниця?
Тут буду.
Тут карта стежок ось тут.
Ага, ясно. Може, ми сюди, там, коли знизу йшли, майже сюди дійшли. Он там той ставок внизу.
Тут є сидіння.
Там карта на те, що навколо стежок.
Вот.
Угу, давайте.
Що це?
Хто зна, що?
Це будиночок.
<laughs> Такий будиночок якийсь. А, Лія, ку-ку.
Там є сидіння.
Так, Карбон. La balade des abris. Якась балада. <laughs> Три метри. Дерева. Я не дуже можу тут прочитати. Треба більше часу. Але вигоріло он як.
Стадіон. Ось.
Так, це стадіон, ми тут зараз.
Тут теж стадіон.
Ось тут ми. Ще не дійшли. Цей стадіон — це там, де басейн, ні? Здається. Погано видно дуже. Лісопаркова зона Карбони. Ось що тут
Буде... І тепер у нас новий маршрут для прогулянок.
написано. Так.
Тут декоратив.
Сюди, Лічка, виходимо. Я ось цей будинок знаю. Тут жила бабуся, зараз вона в будинку для людей похилого віку. Але я до неї кілька разів приходила. І в сусідньому будинку живе її дочка. Бабусі було дев'яносто сім років, коли я з нею була знайома. Це їй вже дев'яносто вісім. Ось, і вони, вона казала, що чекають, коли звільняться місце в будинку, її туди відвезуть. Хоч і дочка поряд живе, але їй було важко самій жити.
А, а далі?
А, ну це якщо ми далі підемо, то ми ось так от пройдемо по колу. Я хочу сюди піти, хто ще хоче пройти?
Я також. Я люблю мандрувати.
Тут недалеко, Миколайчик.
Ти кажеш, що не ми слабачки йшли.
Давай трохи фізичних вправ. Тоді вже додому. Те саме застереження.
Ще один так. Тут карта новіша.
Ох, як цікаво. Так, ну не вигоріла. Я думаю, вони одночасно були встановлені, але через те, що вона по-іншому розташована до сонця, не вигоріла. Бо сонце не так.
Де ми тут? Де? Ось.
Угу. Ось на дев'ятому місці тут ми зараз.
А.
Бо он стадіон.
Чи що ти собака?
Дивіться, які гарні кущі троянди.
Я пам'ятаю, і ми з Петром і сам або тільки Семена.
Вечір. Так високо буде. А закінчимо коли.
Треба сфоткатись обов'язково. <laughs> Смішно. Так, бо потім не можна відкрити віконниці.
Тому що тут нас можуть.
Це така забракандять.
Це Миколай помітив. Я таке не помічала жодного разу.
Е,
Ти не перший раз таке зустрічаєш?
Я
Давай, Григорій, показуй, що там.
Привати.
Стіл у нас не дуже чистий. Татко приїхав з Тулузи і від Айгерим нам передачку привіз, яка була в Марокко.
Ей, я хочу сам.
Я вже відчинила. Гриш, я вже відчинила, ти мені руку віддаєш. Це марокканське печивко. Я думаю, дуже смачне.
А олії подивіться, що.
Лій, неси, покажеш.
Марок це в Африці.
Так, Марокко французькою, Марокко українською.
Ммм.
В Агадірі живе
Іди мамі покажи.
Мм.
двоюрідна сестра нашої, моєї двоюрідної сестри. Що, воно таке
Там середні
дуже масне і дуже таке піщане, пісочне.
це пудра.
А? Так, цукрова пудра.
Угу.
Смачно?
Угу.
Тут ні, тут не цукрова пудра.
Лії теж подарунки передали. О, Боже, це намисто таке?
Так.
О, яка сумочка маленька, дуже гарна, блискуча. Ти рада, Лі? Ти стрибаєш від радощі.
Так.
А це дзеркальце, диви, яке гарне. Ой. Угу.
Мама, подивись, ти хочеш себе бачити.
Так, я себе бачу.
<laughs> Ти дуаги робить.
Дякую. О, сумочка яка гарна.
О-о.
А ти бачила, тут щось написано?
Ага.
Важко прочитати. Це тобі Сурай передала.
А тут можеш?
Це від Сурай, так.
А, ну так.
Подружка твоя маленька.
Котра каже постійно: лічка, лічка, лічка. Лічка, лічка.
Яке небо. Вітер вже піднімається. Блискавка. Буде гроза. Рон з Герміоною цілком одужали і вийшли зі шкільної лікарні за три дні до кінця чверті. Герміоні весь час хотілося заговорити про Сіріуса, та Рон цитькав на неї щоразу, як вона згадувала це ім'я. Гаррі ще й досі не був певний, чи хоче заводити розмову про хрещеного батька. Його думки мінялися разом з настроєм. Достеменно знав лише одне – Хоч який він був тут нещасний, але через кілька днів, коли повернеться в будинок номер чотири на Прівіт Драйв, страшенно сумуватиме за Гоґвортсом.
Друзі, я вам вдячна, що переглянули це відео. Сподіваюся, вам цікавий і такий контент. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви про це думаєте, адже наше життя складається не тільки з ось такої безперервної роботи, принаймні те, що переважно ви бачите у моїх влогах. Також намагаємось, намагаюся проводити більше часу продуктивно з дітьми, як, наприклад, цього разу відкрили для себе тут навколишню місцевість, буквально кілька метрів, і ось такі хащі в нас тут існують. Дуже всім сподобалось, особливо Семен був натхнений, хотів іти далі. Вмовили його, пообіцяли найближчим часом продовжити прогулянку, ще там трохи походити, де не були. Теж поблизу з нами. І ну, ви обов'язково будете свідками цих прогулянок, як завжди це відбувається, в принципі. Щодня знімаю для вас новий контент, новий влог. Тож залишайтесь, будь ласка, на каналі, поставте вподобайку, перевірте, чи ви підписані. Чекаю вас в коментарях і нагадую про збір, який триває. Під цим відео будуть реквізити, де я допомагаю своєму другові зібрати е, кошти на купівлю автомобіля для З С У, для його автороти. Про це повторюю в кожному відео, принаймні ось цей тиждень, який триває цей збір. Дякую, що долучаєтесь. І до нових зустрічей в новому відео, яке я вже для вас готую. Бувайте!